Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас Nokia X2.00. Ось так вона виглядає. Покоцана, звісно, без батареї, без задньої панелі. Ну, як ми бачимо, уже наявна позолота ще й у великій, друзі, кількості. Зараз розберемо, що була одна плата, і подивимося, наскільки багатий по золоту та інших драгметалах телефон. Розібрав я, друзі, телефон. Ну, сама кришечка ця пластмасова. І тут у нас оце основа ця. Тут бачимо явно всі роз'єми, все чисто, красиво позолота, друзі. І по платі також чиста позолота та дуже велика кількість безкорпусних КМ. Ось такі, друзі, платки цікаві з великою кількістю, як бачимо, золота. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.